Високопреосвящений владика Ігоре, Преосвящений владико Венедикте, всечесні отці, шановні колеги, гості. Наш брифінг присвячений новині, яка надійшла сьогодні, 20 квітня 2017 року з Ватикану, де повідомлено про те, що Папа Франциск призначив до теперішнього єпископа-помічника Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви правлячим єпископом єпархії Святого Миколая з осідком в Чикаго, Сполучені Штати Америки, перенісши його з титулярного осідку Германіціани. Вітаємо владику з призначенням.
Оскільки владика Венедикт є єпископом-помічником Львівської архієпархії, гідно, достойно було би надати слово митрополиту Львівському, який є батьком єпархії, і фактично сьогодні він отримав звістку про те, що його єпископ-помічник стає правлячим архієреєм іншої єпархії. Тому, владико, будь ласка, вам слово, як ви сприйняли цю звістку і як ви бачите далі розвиток церкви.
Та я вже давно сприйняв і знав, очевидно, про це. Так і, ну, скажімо, на кожному синоді ми вирішуємо про наших владик, ні, чи когось нового пропонуємо, чи якісь певні зміни і так далі. І, ну, потім з часом ми відразу не знаємо, ні? З часом ми дізнаємося, хто куди і що, і як. Та, ну, з одного боку ми радіємо, що владика призначений до Чикаго, а з другого боку ми сумуємо, треба буде двох шукати на його місце, щоб він добре, добре в нас трудився, працював. Так що нашим і владиці Володимиру, і священникам буде завдання вишукати двох нових єпископів. Зрештою, ми і так думали, і дбали про те, щоб ще когось одного просити, бо у Львові є дуже, дуже велика потреба. І не раз дуже багато на один день місць, де запрошують владик, і буває, що навіть на один час. Ну, мимо того, що нас тут три до цього часу, так, і ми не завжди справлялися, ми або священників ще посилали, або когось, або відмовлялися, просто не могли завжди всюди вирушити і задовольнити потреби. Ну, ми бажаємо владиці Божого благословення, це, очевидно, зовсім для нього буде такі нові виклики.
Такі, ну, скажімо, інший край, далекий край, якісь інші мислення і так далі, але завжди залишається це одно, щоб людей провадити до Бога. Це не інше, це то саме, це завжди актуальне і потрібне, і воно буде завжди на першому місці, правда, щоб старатися керувати людей до Господа Бога. І це, ну, завдання кожного єпископа насамперед, щоб і своїми священниками, також з вірними, добре співслужити, співпрацювати, щоб завдання, яке Господь Бог ставить перед нами, я так кажу, завдання, бо 10 заповідей Божих – це є певне завдання, і інші заповіді, які для нас поставлені, які Господь Бог очікує, щоб люди це виконували, очевидно, без всякого насильства, без нічого, по свобідній і добрій волі. І ми, владиці, побажаємо успіхів на американському континенті, щоб він зумів і священників там заохочувати і успішно служити, щоб вони для людей посвячувалися, для церкви, які би і самі освячувалися, і також людей провадили до освячення і до спасіння. Це хіба завдання кожного і єпископа, і священника, і також вірного, який на місці є, щоб не тільки самому, але також, щоб ще когось разом з собою до Бога провадити. А решта нам владика буде інформувати, як там, що в нього піде і скільки ми йому зможемо звідси, з континенту українського, допомагати нашими молитвами і оболіваннями.
Дякуємо, владико Ігоре. Перед тим, як передати слово преосвященному владиці Венедикту, деяка інформаційна довідка – це те, що, власне, Чикагська єпархія, згідно з даними на минулий рік, нараховує 50 парафій, 10 тисяч вірних, і вона є вакантною, власне, з 16 серпня 2016 року, після цього, як підійшов до вічності владика Річард Самінак. І відтак сьогодні маємо вже місяць квітень 17-го року, а ще зовсім так недавно, 5 вересня 2010 року, у соборі Святого Юра відбулося Єпископська хіротонія Преосвященного владики Венедикта. Сьогодні він отримав звістку, що він стає правлячим архієреєм. Тому я передаю слово Преосвященний владику вам.
Дякую, отче Павле, за ваше добре модераторство, бо це також треба вміти модерувати. Найперше, маючи таку нагоду, хотів би висловити велику вдячність для високопресвященнішого владики Ігора, що мене, <clears throat> ігумена Венедикта, покликав з лаври, довірив, бо ми з владикою аж не забагато зналися, і я дотепер не можу розгадати секрета, може владика колись розкриє, чому він вирішив мене покликати сюди. І тут у Львові я отримав неоціненний дар в особі митрополита. Думаю, владико, ви самі не усвідомлюєте, наскільки ви мали велику довіру до мене, не знаючи мене, але мене ця довіра дуже будувала і, напевно, приголомшувала. Я багатьом про це казав, тому хочу вам подякувати за ту довіру, за ту розуміння. І можу відкрито сказати для преси, що для весь час служіння в єпархії в нас з владикою ніколи не було якогось непорозуміння чи якогось напруження. Ми завжди знаходили порозуміння. Тому, владико Ігоре, дякую вам. Також хотів би подякувати і для владики Володимира. Ми вже з ним рік часу працюємо разом. І також добре йшлося, бо то, що згадував владика Ігор, у Львові є величезний об'єм праці. Тут є билося серце нашої церкви через довгі століття, і тут воно, хоч осідок глави церкви перенесений до Києва, але у Львові дуже багато всього відбувається, діється. Тому велика вдячність також для священників Львівської архієпархії, для курій, для всіх, хто зі мною співпрацював. Ну а особливо також моя вдячність для журналістів. Знаєте, я не тільки з кимось єпархії, але за все своє майже 6,5 років перебування у Львові ніколи не мав якогось непорозуміння з журналістами. Правда, це так рідко буває, але я ніколи не мав якоїсь образи чи претензії, і завжди, як в стосунках зі мною, вони висвітлювали все об'єктивно. Мені завжди було мило і приємно співпрацювати. І можу поставити оцінку 5 для львівських журналістів, що ви достатньо гарно працюєте на своєму місці, де Бог вас поставив. Коли дивитися на наше життя, ми вже, кожен з нас трохи того життя прожив, правда, якийсь шмат. Але ми десь це своє життя вкладаємо. Дивитись на скільки вже минуло від початку цього року, подивитись на сьогоднішній день, ти десь своє життя вкладаєш. Вкладаєш часом вірно, часом невірно.
І часом вдасться добре його використати, часом ні. Я в своєму житті старався завжди його як десь якнайкраще, образно кажучи, вкласти. А кажучи християнськими словами, завжди пробував шукати Божу волю. І це не було завжди легко і просто. Звичайно, Божа воля, як для мене, пізнається в особливий спосіб в молитві, а в опосередкований спосіб через обставини. Так, в свій час я почув поклик до священичого життя, вступив до семінарії, служив священиком, потім почув поклик до монашого життя, був в монастирі. Тоді якось Господь мене покликав до служіння в Білорусію. Я почав своє служіння в Білорусі, дуже гарно, мило згадую тоді, коли теперішній президент Лукашенко прийшов до влади. Я вже звідти від'їхав давно, він ще там є. Але дуже тепло згадую ці часи, бо це білоруська греко-католицька церква. Тоді з Білорусі маятник дуже в іншу сторону махнувся. Я служив в Канаді, дотепер пригадую Торонтонську єпархію. Дуже багато обізнаний життям цієї єпархії, дуже багато маю приятелів, знайомих, священників там. Але тоді Господь щось захотів мене повернути до України. І я величезне маю благодарення для Бога за своє служіння ігуменом Свято-Успенській Унівській лаврі. Немало, небагато, це було 11 років. І ви знаєте, будь-яке служіння, будь-яка влада, вона ніколи не є легка, вона навіть в церкві, вона тяжка. Тому після 11 служіння свого в лаврі я трошки хотів побути звичайним монахом. Але Бог тоді в інше місце мене покликав з поданням митрополита Ігора, за рішенням синоду і благословенням Святішого Отця мене покликали сюди, до Львова, до Львівської архієпархії. Львів для мене був знайомий, але священники дуже мало були знайомі, тому я так поволі входив в ту львівську дійсність. І завжди десь чувся тут добре, комфортно і мило, і якби ніколи не думав, що я десь буду чи в іншому місті. Але я завжди, як я згадував на початку, пробував сприймати все як Божу волю. І коли я так побачив, що так вимальовується, що Божа воля хоче, щоб знов маятник в іншу сторону пішов в Чикаго. В Чикаго я був раз в житті, вам щиро признаюсь, був лише один день. Воно для мене не є знайоме. Священників можу на одній руці перерахувати, які знаю. Але я також хочу приймати це Як з рук Божих. Я дуже часто останніми разами повторюю, що в житті нема припадковостей. Нам так здається, правда ж? В житті на все є Господня воля, за всім стоїть Господь. І я також певний, що Бог чомусь мене провадить до Чикаго. І я думаю, як кожного з вас на ваше місце служіння. І я глибоко переконаний, коли Бог десь нас провадить на якесь місце, це лише з метою нашого освячення, остаточного спасіння. Так, я можу казати гарні слова, що я буду служити там, це є правда. Я покликаний до служіння, але чомусь Бог хоче мене там освячувати і хоче там спасати. Звичайно, завжди питають, які плани в мене. Знаєте, я маю закінчену медичну освіту, і коли приходить якийсь хворий, переступає поріг, лікар не має планів вже, як його лікувати, правда? Спочатку він має поговорити з цією особою, якось дізнатися більше про неї, а тоді назначити лікування. Так само і мій підхід в житті дуже був простий. Він сказав би, складався з трьох речей. Перше – побачити, друге – зрозуміти, що там діється, лише тоді третє – діяти. І я також часто повторюю, що я не вірю в якихось харизматичних лідерів. Я не є спаситель для Чикагської єпархії, я там не зроблю переворотів, перемін, реформ. Але я люблю завжди співпрацювати з людьми, бо я люблю, як модерний світ каже, працювати в команді. А я додав би ще таке слова, як взаємно доповнюючій команді, де кожен виконує якусь функцію. Тому я дуже надіюся на велику співпрацю з священниками, з мирянами, які там будуть. Так що, як казав, і хочу завершити словами Йоанна Златоуста, який він казав: слава Богу за все, так, слава Богу за все те, що діється в моєму житті.
Преосвященний владика Венедикт, згідно, власне, біографічної довідки про єпархію, він буде п'ятим архієреєм, який очолить дану єпархію, адже вона була створена, власне, булою римського архієрея Івана XXIII 14 липня 1961 року. Отже, згідно всіх своїх попередників, владика буде п'ятим наступним архієреєм, який очолить цю єпархію. Я думаю, одразу у вас виникає наступне питання, власне, коли це відбудеться, коли станеться, власне, ця інтронізація, введення на кафедру Чикагської єпархії Святого Миколая, згідно Кодексу кантонів Східних церков і діючого права, відповідно, це має відбутися впродовж 3 місяців. Дата ще узгоджується, але, відповідно, владика ще має свої обов'язки в Львівській архієпархії, від яких він ще є не звільнений. Відповідно, мусить відбутися всі процедури, які з тим пов'язані, і відтак буде проголошено, коли саме буде інтронізація преосвященного владики Венедикта. До наступних інформаційних повідомлень.
Про момент інтронізації нашого преосвященного владики Венедикта.
Так що до зустрічі або в Львові, або в Чикаго. Христос Воскрес!